До марафону на телеканалі TV7+. Нагадаю, що стежимо за усіма подіями 412-ї доби повномасштабного вторгнення. Для тих, хто щойно доєднався, власне, нагадаю, що ви можете стежити і залишатися з нами і в онлайн-форматі, тому доєднуйтеся до трансляцій на нашому YouTube-каналі, на офіційній сторінці у Фейсбуці. Пишіть свої питання у коментарях і доєднуйтесь до дискусії. Обов'язково ваші питання ми озвучимо у цій студії. А далі, власне, в нашому етері будемо говорити про те, що московського патріархату на Хмельниччині далі і меншає. А от яка ситуація у Красилівській територіальній громаді? Про це будемо говорити із очільницею Красилівської територіальної громади. З нами на відеозв'язку Ніла Островська. Пані Ніло, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Отже, давайте ми проаналізуємо все, що відбувається останніми днями на території вашої громади. Розкажіть, яка ситуація із храмами Української православної церкви Московського патріархату і чи маєте уже переходи?
Ну, ситуація, як і по всій Україні, зараз напружена. Звичайно, це недобре в умовах війни, коли ми тут в тилу починаємо якби такі не то, що незрозумілі, зрозумілі дії, але вони не несуть користі нашій спільній великій справі. Але ми повинні це зробити, ми повинні бути сильними, єдиними і зрозуміти нарешті, що дійсно не може бути впливу на релігію зі сторони держави-агресора. Це дуже важко зрозуміти тим прихожанам, які десятиліттями ходили в храми, і вони, можливо, і не задумувались, кому підпорядкована ця церква. Але зараз час дійсно розставити всі крапки над «і», дійсно визначитись, бо розірвання зв'язку, релігійного, церковного зв'язку з Росією – це, на мою думку, невід'ємна частина нашої великої перемоги. Без цього ми не переможемо. Ситуація складна, але я переконана, що все буде добре. Бо більшість красилівчан розуміють всю складність цієї ситуації, більшість розуміють, що потрібно зробити той вибір в сторону України. І я дуже сподіваюся, що це зрозуміють і настоятелі наших храмів. Вони всі дуже хороші, всі дуже поважні люди, їх люблять наші красилівчани, і дійсно це найбільші храми нашої громади. Але Україна понад усе. Україна, бо зараз це просто у нас немає території для компромісів. Вони хочуть нас вбити, а ми хочемо жити. Території для компромісу у нас немає, як казала Голда Меїр. Ця сама ситуація зараз і у нас. Вчора відбулася позачергова сесія міської ради. З 26 депутатів 20 були присутні, і всі одноголосно проголосували за Припинення дії церков Московського патріархату на території Красилівської громади. Звичайно, ми розуміємо, що чисто з юридичної точки зору, можливо, це рішення і недосконале. Ми не маємо тих правових актів, якими керуватись в такій ситуації. Це повинна була зробити вже давно держава. Верховна Рада України повинна прийняти відповідний закон і невідкладно його прийняти. І відповідне звернення ми також вчора прийняли і до народного депутата Олени Копанчук. Не можна зволікати з цією темою, бо це несе загрозу Україні. Ми прийняли з депутатами таке рішення. Також ми прийняли рішення про припинення права постійного користування земельними ділянками, на яких побудовані храми, які зараз є у складі Московського патріархату. На жаль, ми дійсно переглянули реєстри і в складі Російської православної церкви знаходяться наші храми. Це неприйнятно. Це не може так бути, коли ми майже щонеділі хоронимо героїв. І наші дії повинні бути відповідні.
Ось ці, насправді, ситуація, вона почала змінюватись після подій у Хмельницькому, які були 2 квітня, розпочались. Чи яку ви тенденцію помітили?
Ну, дійсно, то був випадок такий в минулої неділі, що це все пришвидшилось. Всі задумались. Задумались над ситуацією, бо коли військовий зайшов в храм і запитав дійсно, доки ви будете ходити сюди і скільки ще потрібно похоронити воїнів, всі задумались над цим. Так не може бути. Так не може бути. Ми хоронимо хлопців, яким немає 30, є такі, що ледве за 20. Як дивитись в очі їхнім батькам? Це, ну, просто це чисто морально, по-людському, і українці не можуть так діяти, коли не може бути любов до ката. Це наша плата за любов до ката. От така ситуація. На жаль, програють в цьому плані наші освітяни, бо історія релігії повинна вивчатися ще в школі. Ми повинні знати, як ми перейшли під вплив Росії, що це дійсно сталося не по нашій, якби, добрій волі. Нас окупували, наші душі окупували, можна і так назвати. Ми зараз повинні звільнитись від цього.
Насправді, ось це звільнення, як ви кажете, в деяких громадах, воно розпочалося ще після отримання Україною Томосу. Так, не поспішно, не усі храми, але поодинокі випадки були зафіксовані переходу ще до повномасштабного вторгнення, фактично з кінця 2018 року. Чи на території вашої громади таке було?
Були такі дії. На території нашої громади є Чернелівський старостинський округ, і, напевно, що вже більше року, як храм перейшов вже у склад Православної церкви України.
Це поодинокий випадок?
Але це дійсно були поодинокі випадки, не було такого ще масового бажання жителів. Вчора під храмом було зібрання людей, було зібрано більше 1500 підписів за те, щоб храм, наш основний храм нашої громади, перейшов до Православної церкви України.
Зараз які дії там далі відбуваються після зібрань людей?
Ми будемо діяти тільки цивілізованими методами. Є шлях згідно чинного законодавства перереєстрації храму в складі вже Православної церкви України.
Для цього потрібно багато часу для цієї процедури?
Ну, я ж так не можу точно сказати, але декілька тижнів, напевно, що потрібно.
Угу. Процес переходу, який був за рік до того, як ви розповідали, і зараз, як він змінюється, чи є якісь зміни в механізмі?
Ви знаєте, війна дуже добре вплинула, можна так сказати, хоча, на жаль, на свідомість багатьох українців. І більшість задумались, як ми живемо, що ми маємо в серці і що для нас головне. І тому заради наших дітей, заради майбутнього ми повинні таки визначитись і в цій такій дуже чутливій темі, темі релігії. Віросповідання – це особиста справа кожного, і ніхто ніяким чином не зачіпає віру. Але те, що ми повинні порвати зв'язок з державою-агресором, це однозначно. Це однозначно. І це зараз, дійсно, це вже тенденція поширилась, і дуже багато красилівчан підтримують саме перехід до Православної церкви України і служіння на українській мові в храмах нашої громади.
Чи траплялися взагалі не тільки за оці 412 діб повномасштабного вторгнення, але й з 2014 року якісь конфліктні ситуації із священниками Московського патріархату? Можливо, вони виявляли якісь свої позиції, які суперечили із позиціями прихожан?
Ви знаєте, в нас ситуація, можна сказати так, якби вимальовується до навпаки. Навпаки, наші священнослужителі завжди з розумінням відносились до всіх якби таких нагальних питань, яким живе країна і наша громада. Вони займались і збором гуманітарних вантажів, вони їх довозили до тих територій на Херсонщину, на ті території, де пройшла деокупація. Кожен священник Української православної церкви Московського патріархату показав свою патріотичну позицію. Ми їх за це дуже поважаємо. І зараз настав час, щоб вони цю позицію показали ще й в тому плані з переходом разом з храмом, своїми прихожанами в Православну церкву України. Я дуже сподіваюся, бо це дійсно ті люди, яких поважають на території громади. Це люди, яким Україна не все одно, і вони показували своїми діями. І багатьох воїнів ми відспівували в цих храмах, бо так бажали родини цих воїнів. Але от сталося так, що дійсно зараз час визначитись, як нам далі діяти і взагалі визначитись з тим, чи ми з Росією, чи ми будемо Україна і наші діти будуть вільними в цьому плані.
Чи, можливо, вам відомо, що ці священнослужителі готові до переходу до Православної церкви України, аби продовжувати разом цей шлях зі своїми вірянами, які мають, власне, до них довіру?
Я не знаю, чи готові, але я дуже сподіваюся, що вони це зроблять. Я сподіваюся, що вони розуміють ситуацію, в якій зараз ситуація змінюється, і не можна так діяти, як якби вони вирішили були там рік, два, три тому триматись цієї церкви, цієї парафії чи там патріархату. А ситуація дуже стрімко змінилася, і кожен повинен прийняти рішення на користь дійсно своєї держави.
У тому храмі, де минулого року був перехід, чи залишився священнослужитель?
Так. Оце дійсно гарний приклад, що і священнослужителі, і парафіяни перейшли всі разом, і ніяких конфліктних ситуацій немає.
Також на позачерговій сесії міської ради ініціювали звернення до Верховної Ради. Розкажіть про це, тому що ми зараз бачимо багато від громад цих звернень до Верховної Ради України. Чи, на ваш погляд, це якось підсилить ситуацію, чи приверне увагу до цього питання?
Я дуже сподіваюся, що на рівні держави якнайшвидше будуть прийняті відповідні законодавчі акти, бо це питання також безпеки нашої країни. Якби на рівні держави були прийняті відповідні законодавчі акти, не було б таких протистоянь зараз у нашій громаді, бо це навіть можна і таким словом назвати. От вчорашній вечір, це дійсно мені такі ситуації не подобаються, коли віряни між собою виясняють, хто правіший і чия правда більша, розумієте? До такого не можна допускати. На рівні держави потрібно прийняти відповідні закони і це питання раз і назавжди вирішити. Ми не можемо мати зв'язків з державою-агресором, як в економічних питаннях, так і в релігійних.
Поки немає якогось законодавчого механізму, ми бачимо, що ініціатива йде від людей, із низів, які збирають ініціативні групи, до прикладу, в селі, і вони хочуть перейти до Православної церкви України. Чи є зараз надалі після вчорашньої ситуації, чи вам відомо, що, можливо, будуть збиратись такі ініціативні групи?
Ні, я не знаю, які будуть далі дії, але я закликаю всіх жителів громади діяти тільки цивілізованими методами, тільки відповідно до чинного законодавства. І так ми будемо дійсно далі рухатись.
Дякую, пані Ніло, що ви доєдналися до нашого етеру. Будемо стежити за ситуацією надалі. Тож нагадаю,